Друзі, усім доброго дня! Я вас вітаю. З вами компанія AUTOFOCUS. До нас на продаж приїхав ось такий красень в білому перламутрі Mitsubishi Space Star. В перекладі космічна зірка, ну не космічна, але японська точно. Автомобіль повністю обслугований. Автомобіль має задні та передні протитуманки. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном в об'ємі один літр. Двигун звичайний, економний. Вас буде дуже радувати топливним розходом. Там близько до п'яти літрів на сто кілометрів буде розхід. Маємо електричний склопідйомник, механічне регулювання керма, стан сидінь дуже класний. Регулювання зеркал, регулювання фар, меха... датчик світла, датчик дождя, штатна мультимедіа від Mitsubishi, кондиціонер працює, який заправлений. Так, дисковод, радіо, механічна коробка передач, U S B виход, розеточка на дванадцять вольт, ручний тормоз, який працює, підстаканник. Так, автомобіль зараз п'ятдесят сім дев'ятсот три тисячі кілометрів пробігу. Ось такий кармашок, ось такий бардачок. Автомобіль має історію обслуговування. Підсвіточка. На задньому ряді сидінь у нас ось такий стан сидінь. Маємо три ремня безпеки, три підголівника, кріплення Isofix і дитячий замок на дверях. Автомобіль в доволі непоганому стані, як технічному, так і кузовному. Друзі, ви приїжджайте до нас по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б, це місто Київ. Оглянете автомобіль, зробите тест-драйв, запитаєте нас. Ну і далі вже по, по стандартній, стандартному процесу. Всіх будемо чекати. До речі, автомобіль можна купити за готівку, за лізинг, криптовалюту та навіть кредит. Не гайте час свій. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Гарного дня!